Добрий день, любі діти! Сьогодні жіночий день. Це свято усіх жінок, дівчаток, матусь, бабусь та сестричок. Я вітаю вас з цим святом і хочу побажати вам бути завжди щасливими і радісними, гарними і веселими. Я впевнена, що ви дуже любите своїх матусь і хочете їм у свято зробити щось приємне. Я пропоную намалювати сьогодні портрет вашої любої матусі і подарувати їй. Портрет людини – це зображення її обличчя. Давайте кожен сьогодні намалює свою любу матусю. Спочатку малюємо простим олівцем голову. Голова схожа на великий овал, який має форму яєчка. Коли ви будете малювати маму, можна користуватися гумкою і підтирати те, що вам не дуже подобається. Так, ось ми голову намалювали. Далі тоненькими лініями поділяємо цей овал навпіл вертикальною лінією. Вертикальною лінією також проводимо навпіл. Далі, оцю вертикальну лінію, її нижню частину, ось цю, ще поділяємо на три частини. Ставимо ось такі маленькі рисочки. Це буде лінія носа, а це лінія ротика. На горизонтальній лінії малюємо очі. Ось так десь приблизно однакову відстань. Ставимо маленькі крапочки і малюємо очі дужками. Верхня дужка і нижня дужка. Верхня дужка і нижня дужка. Так, це очі. Малюємо кружечок посередині, це райдужна оболонка. Так, і посередині ще малюємо маленький кружечок, це зіниці. Далі. Ось тут, на цій нижній рисочці, ми будемо малювати ротик. Ротик ми малюємо спочатку ось таку дугу. Наша мама буде посміхатися, трішечки піднімаємо краєчки. Малюємо верхню губу, вона має хвилясту лінію.
Ось так. І посередині таку ямку. Це верхня губа. І малюємо нижню губу ось такою рисочкою. Ось тут можна поставити такі маленькі рисочки. Так, це ми намалювали ротик. Далі малюємо носик. Носик від очей починається. Ну, малюємо спочатку низ носика. Ось такий бугорочок. Тут ямки, це ніздрі і крила носика. Ось такі крила носика. І тоненькою лінією проводимо ось так зверху вниз. Це носик. Так, давайте намалюємо на очах ще повіки. Проводимо ось таку лінію ще зверху. Гумку я зараз підітру. Ось одна повіка, друга повіка. Малюємо тепер ще вії. Так. І брови. Брови – це дві дуги ось такі. З цієї сторони вони поширше, а з цієї сторони вужчі. Так, і тут намалюємо дугу. Зробимо поширше, а тут повужче. Так, подивимося, щоб брови були однакові, симетричні. Так, далі малюємо вуші. Вуші – це два вузеньких півовала, які малюються від лінії очей до лінії ротика. Ось так, дуже широкими їх малювати не треба. Від очей до ротика. Так, ось ми намалювали вуші. Тепер ми малюємо шию. Шию малюємо під головою, вниз проводимо ось такі лінії, і шия переходить в плечі.
Так, одне плече і інше плече. Так, мама у нас буде одягнена в сукню ось таким вирізом. Так, тепер малюємо, обли... е, малюємо волосся. Волосся у мами може бути різна зачіска. Може бути волосся коротке або довге, звисати вниз або зібране у хвостик, пряме або хвилясте. Але зачіска повинна бути трохи об'ємна. У мене вона буде до плечей. Проділ я зроблю не посередині голови, а ось трішечки в сторону. Тобто я малюю ось таку як дугу. Так. І волосся ми малюємо не по голові, а трішки вище. Тобто ось таку проводимо дугу вище. Так, опускаємо вниз до плечей. Ось так. З цієї сторони і з цієї сторони до плечей. Так, і тут. Так. Ось ми намалювали олівцем такий портрет. Тепер ми його будемо розфарбовувати кольоровими олівцями, а потім ще наводити. Починаємо фарбувати очі. Очі можуть бути різного кольору, можуть бути коричневі, зелені, блакитні. Я впевнена, що ви знаєте, якого кольору очі у вашої матусі. Я намалюю блакитні очі. Чому саме ми зафарбуємо в першу чергу очі? Тому що очі – це найтаємніше і найвиразніше місце у людини. Коли ми з кимось розмовляємо, то дивимося в очі людині. Так. І друге око малюємо блакитним кольором. Це райдужна оболонка, блакитна у нашої матусі. Далі. Посередині це зіниці. Ми їх зафарбовуємо чорним кольором. Так. Все інше я зафарбую брови вії трішечки пізніше, тому що можна розтерти рукою, коли я буду малювати волосся. Давайте перейдемо до фарбування ротика, губ. Губи ми зробимо червоного кольору.
Так, зафарбовуємо червоним олівцем. Так, можна потім ще ось так навести контур і посередині. Так, ось губи у нас вийшли. Тепер будемо фарбувати волосся. Волосся теж може бути різного кольору. Буває волосся чорне, жовте, навіть оранжеве, руде. Ну, я хочу зафарбувати волосся своєї матусі коричневим кольором. У мене буде коричневе волосся. Я фарбую спочатку таким не дуже темним коричневим кольором. Ось я зафарбувала волосся мами світло-коричневим кольором, а тепер я взяла темно-коричневий олівець і хочу обвести контур і намалювати волосинки темно-коричневим кольором, щоб була наша мама ще красивішою. Ось так по волоссю, ось такими рухами. Так, і з цієї сторони. Так, добре. Дітки, а ще нашій мамі можна намалювати прикраси. Якщо ваша мама носить сережки, можна домалювати під вушками сережки. Або якщо ваша мама хоче носити сережку, ви б хотіли, щоб вона носила, можна намалювати ось такі кружечки під вушками. Це будуть сережки. А також на шиї можна намалювати намисто. Давайте намалюємо, прикрасимо нашу маму також намистом. Ось такі малюємо кружечки на шийці. Це буде намисто. Давайте розфарбуємо їх червоним кольором. І сережки, І намисто. Будуть яскраво червоного кольору. Так. Сукню у нашої мами ми зробимо під колір очей. Буде блакитного кольору сукня. Так, ось я розфарбувала блакитним кольором мамі сукню. Так, тепер давайте ще домалюємо, розфарбуємо брови чорним кольором. Брови малюємо ось такими рисочками в цю сторону, як ідуть волосинки на бровах. Так, одна брова і друга брова. Так, а тепер ми наведемо ще раз очі, носик, щоб було більш яскравіше і більш чітко видно. Так, простим олівцем або чорним наводимо по контуру, по тому, як ми вже з вами намалювали. Так, одне око, інше око. Промальовуємо всі детальки. Так, носик трішечки наведемо, вушки. Так, обличчя ми наводимо бежевим кольором. Так, шийку. Так, і в кінці підтираємо всі зайві ці тоненькі лінії, які ми з вами малювали, щоб вони не заважали нам бачити гарний портрет. Підтираємо.
Так. Ось у нас вийшов такий гарний портрет матусі. Я впевнена, що ви намалюєте також гарний портрет своєї улюбленої матусі, подаруєте їй, і їй буде дуже приємно. Бажаю вам успіхів, до побачення!